Добрий день, шановні друзі, підписчики. От до вашої уваги такий новий секція, нова секція висівного апарата для гарбузів, кукурудзи. От на, на висівному цьому сошникові. От. Зроблений наче вакуум, де можна от міняти пластини під різний шаг. От, так. Міндобриво тут теж от регулюється. Десь буває закрий. А, от регулюється висів, зажимається. Ніде немає з металом, не, не діє міндобриво з металом. Так, що тут ще за гортачі? Можна регулювати, як вони там, як треба. Так, тут вакуум, труба на сорок. Оце траверса, щоб копіювало землю. Ну, от, от такий висівний апарат. Секція. А тут можна от регулювати його по висоті, по глибині. От. Також є з меншими сошниками. Зніму, потім відео покажу. А ось секція з малим сошником. Ну, все те саме, принцип той самий, тільки що менший сошничок. От. Теж є, тут можна от, опустити, підняти.
Що тут ще таке? Це все саме. Колеса. Ага. Колеса, що у нас? Нейлон. Десятислойний. чотири два нуль вісім. Максимальна нагрузка шістсот кілограмм. Так, вроде бы резина хороша. Так, тут все тоже то, то же самое, що і в великій. От, такі. Крутиться. Болтами колотить, щоб не зависало. От. Ну що тут? От, якщо треба, щоб сильно не піднімалося, то можна просто ось переставити на друге кілечко, якщо не вистачає виліта. Так само виход на сорок. Виход на сорок. Ну, от таке вроді би все. Це вже зібрано. От маркера. Такі треба на, на верх якісь знайти пружини чи щось таке, щоб дерло. От. Тут буде стояти вакуум. Це виход під каналізаційну п'ятдесят, якою можна соєдинити. От навіска під китайця і під М Т З. От. Ось тут все. Крутиться легенько. О, тут регулюється. Там от. Що видно? Ні, не видно. От. От така сівалочка. От тут запчасті. Так. Так що звертайтесь, можу виготовити.